Всім привіт, з вами Максим. Сьогодні ми будемо грати за <clears throat> Ізраїль. Будемо сьогодні грати. Е, для початку я завжди е, це, м, е, качаю собі приїзд населення і дослідження. Після досліджень васалів в мене нема. Тут давайте перезвемо. Чуть-чуть мінус піде. Йдемо на нашого найслабкішого ворога на перший. О, все. Щоб не втикало. Все, блін. Треба настроїти. Блін, ми можемо сорок ходів, а треба. Вот, все. Треба побудувати табір постачання. Тут його нема, навіть близько. Не треба, звісно ж, його побудувати. Бо армія нехай буде. Більше армія нікого нехай не буде. Ну, з моїм сусідом покращуємо відносини. Ну, Питання взагалі, що так мало населення. Ти. Ти, ти, ну ти мені взагалі точно нічого не зробиш. Ну далі я ще зараз не буду йти, думаю, <clears throat> що там в рості населення. Угу. Юрис, ю- типу Єрусалим дуже фіговий, да? Даже оця палестинська територія краще. А якщо я тут буду, то в мене будуть, типу, тут в мене буде, ну, тобто, типу, Сирія вдруг в мене нападе. Ну, швидше буде на мою цю провінцію, то я не знаю, не знаю. Так, файно, Султанія моя найлучша. Ну і перенесемо тоді столицю тоді вже. Де- Як тут перенести мені? Угу. Файно шістнадцять к.
Ведемо сюди. Поки в Єрусалимі буде армія, таку я підкачаю Хайфу. Якщо це моя вже нова ця провінція, ну, типу, о, треба, треба на. Я знаю, завжди треба на повторну симуляцію. Я не знаю, що робити. Ага, Єгипет, ага. Покращуємо знову. <clears throat> Покращуємо знову е, ці. Ну, ми, типу, забирали вже, думаю, тупо сто ходів я качаюся, я завжди так роблю. Прокачаю свою провінцію. Ну да, слабко, да, ми двадцять тисяч економіки, да, це мало, я згоден, але, але треба хоча б свій, свій прибуток збільшити, бо, ну, тисячі це щось несерйозне, я вам зразу кажу. Угу. І скільки в мене населення? Ага, в мене населення сто тисяч. Якраз хватає на них двох, ну я певно піду якого вигідніше. Лівана дві провінції і сорок сім. Тебе. Прикинь, десь в Лівана чуть-чуть більше, але, але в тебе фіговша економіка. Тому, думаю, йдемо на е, цю, на е, Йорданію, да, во, да, Йорданію, правильно. Йорданія пише. <clears throat> Ну, по факту це Йорданія, але отако, отако. Думаю, ні, давайте назад в Єрусалим. Думаю, я навіть не знаю, п'ятдесят тисяч з головою закінчили ми. Так, закінчив. Покращуємо, покращуємо, покращуємо. З турками теж можна покращити. <clears throat> Ну, думаю, п'ятдесят тисяч реально хватить, тільки треба дуже багато ходів скіпати, бо. Ой, бо гроші не такі, в нас багато їх. Ну, взагалі на якомусь, даже, даже не мен- нам треба на ціль хоча б більше сотого місця, менше сотого місця буде, бо. Ага, ми вже цю ціль зробили, бляха.
Ось тут. Покращуємо знову. Ну, з собою я не буду, ти, ти дуже слабкий. Ірак і Саудівська Аравія. Тут сімсот армій зго. <clears throat> Та блін! А що таке? А чого я не можу? Ого, скільки я можу призвати? А я буду в мінус ходити, оце погано. Це я можу призивати, до хрена. Це мені повезло. Ну я в столиці не радив би призивати в Єрусалимі. Раз тисяча, два тисячі, три тисячі. І Йорданія. Отако зразу йде. Ну і так само. Щоб самому не йти. Забрали, забрали, все. Ну, блін, отут оце. Що? Блін, ну мені не хватає, ну капець. Блін, я навіть не знаю, яку лучше забрати провінцію. Отака бляха. Та в принципі. То давайте, яка різниця? Угу. На асиміляцію все. Ну, думаю, йдемо ще на Ліван. Ну, блін, може треба буде все-таки перезвати, блін. Я ще чуть плюс був, походу. Ну, блін, то... Блін, ну може отут? Ні, двадцять к я не готовий. Де тут саме найбільше призивається? двадцять два? Ні, отут. Думаю, шість к хватить на Ліван, а якщо не хватить, я буду в афігі. Вот тако. Він не в союзі, все одно ні з ким. А все, ну ні, йому жопа. Все. Ліванчик наший. То як? Ай, фух, блін, я добре не нажимаю. Чому в мене таке так лагає? Підемо все. Єрусалим тоді. Ну, угу, на асиміляцію ставимо. Ну, думаю, я не знаю, куди далі йти. Може і ми. А може.
Дипломатично, союзи, континент. А може, давайте завоюємо. Йому. Попробуємо нашу ціль завоювати. Ти чув? <laughs> Я навіть не знаю, я попробую, буду тупо пробувати Азію завоювати. Я не знаю, чи за Ізраїль, можливо, Азію завоювати. Наш вже скільки? Ну, навіть двісті, ну, ми скоро до Сирії зможемо, ну, на Сирію, блін, ще тридцять чотири ходи. Що мені треба робити? Я навіть не знаю. Як ми підкачалися в економіці? Ми забрав, кстати, хороші провінції для пи. Ні, Хайфа досі не імба вже. Ну, давайте ще оцю, ну, оці норм... Бляха. Економіку треба підкачати, от що треба. Ну, було двадцять, тепер. Блін, ну жалко, що десь такий дохід малий, бо армія мешає, ну, блін, ну чотири тисячі жалко розформіровувати. Тому я почекав би, коли б ми вже з Йорданією, ну, вже могли що то цей подружитися. Ну, як це подружитися? Типу, ну, типу вже, ну, цей. От, перемир'я, що. А зараз п'ятнадцять ходів ще. Ну, за п'ятнадцять. Ого, оце ноги. Ну, за п'ятнадцять ходів, думаю, чуть-чуть підкачаю економіку. То, в принципі, економіка в мене нормальна, так, тридцять тисяч. Да, не найкраща. Я б сказав, бо мені треба якийсь дохід нормальний. Бачите, навіть з такої в мене з великої армії, в мене вже такий великий дохід. Це дуже добре. Все, закінчилося. Останній раз кидаємо. Та куди? Я не розумію, чому в мене так лагає. Напишіть в коментарі, чого в мене <clears throat> лагає. Раз, два. Найхуже провінції забираємо, які нам. Ой, куди я веду? Треба в Єрусалим, в мене ж там. Тут ж нема, да? В мене там нема. От я дурак. Ну, то на асиміляцію ставлю.
А, це ще бабла підфармив. Оці провінції мої нові е, теж на асиміляцію. Ну, зато ми, ну, бо треба всі провінції на асиміляцію ставити. Наскільки в мене, ну, сімдесят сім. Ну, непогано я розширився так Ізраїль. Що то в мене? Почекаю, що а міняється прапор, якщо зміниться. Ну ти правительство, я знаю, що. Оце дивно в Ізраїля. Комунізм. Коротше. Ну, я не знаю, хто мій найслабкіший сусід. Ірак, Сирія і Кіпр. Ну, ми до Сирії ще собачки, кабачки. До Іраку теж. А, ну я коли підготуюся, тоді включу запис. Оце совпадіння. дві тисячі двадцять четвертий койде за. Як рік, як наш рік ви бачили. Я підкачав демографічно Ізраїль до трьохсот п'яти тисяч. І то було сто тисяч коїнів. Сирія, ну, ти, ну мені здається, до, до неї ну, мені ще дуже радо. Є Кіпр. В принципі, воно на Кіпр піти. А давайте на Кіпр підемо, ну, мені здається. Ну, до чотирьох е, ходів, до чотирьохсот ходів. Туніс. А Туніс, а, ну вроде. Ну, а, ви ж війну захотіли. А війну захотіли, на кого піти? Веритея, сім провінцій. В тебе є якась нормальна... А це не стабільність, а м, нормальні провінції. Ох ти, говно провінції, то в Туніса більше когось провінцій. А ні, а ні, фішки. А що мені робити тоді? Ага. Або чи в Сауді Аравію йти, або що робити? Майте мирні переговори, хлопці, я не хочу з вами. Ах ви ж їбки, ах ви ж. Ага, я що ваша. Да-да-да. Угу. Угу. Ну, як Туніс зробив удар, так і ми зробимо.
Я добираю до Туніса і Еритрея, я ще нічого не... А Туніс, давай, я зайду, пожу. Та блін. Ех, я тоді типу армію, що мені тоді робити? Лиши гроші. Ти ж говно Еритрея. То мені що то призивати? Мені призивати там нема що. Бляха. Тут що є? Тут треба давати по максимуму. І заходимо сюди, блін.
О, яка женщина, блин.
Вот тако і... Та тихо. Ну, вот тако, блін.
Просто жаб.
І що то воно? І, ну, і я тако. Ну, согласиться, говно. Куски говні. Що я Еритрею? Ну, ну сто тисяч, ну да ладно, да, я понимаю, ну. Ну, короче, давайте Алжирові підваримо Тунісові війну Тунісові, а ми їм бабла так. Бо... А вже Туніс що ти не ожидав? А в принципі, а Туніс зайнятий. А Еритрея що? Давайте скільки ось себе. Єгипет, ніфіга собі, оце він жердяй. Ну він зараз, а... То... Такі переговори з тобою, ок. Ні, ага. Якщо тоді зайнятий, я в принципі можу зайти в його найкраще. Мирні переговори, ага, чо ти? А де ти? А, тебе ж, тебе ж нема, що ти скушали. Подойдемо в Еритрею. Бабамс. Ну, не зайшли ми його. Ну, хоч би щось заберемо. Угу. Еритреї ми збираємо це. Афюшки. А не треба було мені оголошувати війну. А все, а от ти сам винуват, що. Що в Єрусалим та блін, тут ж нема порта даже. Яка польза тут? Ну табір пос... Давайте вот тут, а, бляха, що я поставив. Порт треба.
Нафіг мені той університет ваш. Опа, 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 опа. І в Єрусалим. Ну, ми тепер по, ну, в точ в точ Сирію. Я б не йшов би зараз на Сирію зараз. Реально, бо Кіпр є, ну Кіпр, ну да, він серйозна країна, ну да, думаю, на нього хватить дофіга армії. Ну, це... Ого, якщо я ого, я ж буду ходити більше, є. Тебе дві, дві з половиною, тебе дві теж, тебе дві п'ятдесят шість, тебе дві п'ятдесят шість, тебе дві п'ятдесят шість, то тут всіх по дві п'ятдесят шість. Давай, давай. п'ятнадцять К якраз. Ну, думаю, на Кіпр з головою хватить десять к. А ні, не хватило. Ага, йдемо сюди. То блін, де ти взяв стільки армії, долбаний Кіпр? Іди сюди, Кіпр, Кіпрушка. Блін, ну да ладно, давай мирні права. Блін. Чекаємо. А. Греція в Єгипет заходить, ясно. Угу. Угу, ага. Та бляха, ти в Єрусалим зайшов. Тебе ще й в мою провінцію не зайшов, головне. Тут по, по максимуму призиваємо. Я так і думав, він захотів, ну, в мою цю столицю зайти, ага, такий. Ні, я не буду е, от сюди, бо він сто відсотків захоче. Фармлю гроші. Він от знов візьме контрудар. сто відсотків. І я якраз можу його атака... атакувати. Я думаю, у нього, мені здається, для нього я не знаю, скільки треба армії. п'ятсот ходів, почекаємо. І не хоче мир, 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 такий говнюк малий.
Ага, ага, Танзанія ж жре. Єгипет, Єгипет, ну тут біля річки Ніл імбово він. Він ну, вже тут нема що забирати. Так, тут переживаємо, де саме найбільше а, живе людей в мене. дев'ять ка, офігеть, оце я мощний. І давайте ще в Єрусалим призвем. Молодець. А, тебе армії, пошов в жопу. Пішов в жопу. Кіпруша. А, все, все, все. Все, на дванадцять тисяч з тобою говорю. Ні. А от тепер да. Бляха, я не можу асимілювати. Я ж дебіл. Йде в Єрусалим. Мені прийдеться де половину армії, блін. Всю забирати, вона ж мене вся, зато... О, Єгипет, Єгипет далі сражається. А ні, він ж дивись, який огромний. чотириста, а в мене десь триста. Ну, ми на Сирію, нам на Сирію з головою хватає, но... Думаю, на Сирію ми в... Ми в прошлій... Ми в наступній серії підемо на Сирію. А в цій серії ми завоювали своїх найближчих, ну, не сусідів країн. Бопа. Бопа. Блін, треба ще чуть бабла. А, все не треба. Та я все на повторну асиміляцію поставлю, прокачаю оце. То думаю, на цій серії кінче. Ми сьогодні забирали Ліван, ну, Палестину, потім Йорданію, потім Ліван, потім вже Кіпрушу. Ну, считай, Північний Кіпр, ну, це наші. Що там ми по економіці? Ага. Ми в економіці сорок, а я взагалі не дивився економіку свою.
Хочу Кіпр себе майже докачав, ну і я себе майже докачав, бо я тупо завойовував. Ну, в наступній серії наша ціль або Сірія, або, або Єгипет, бо, ну, більше нема на кого йти. В принципі, на Єгипет, мені здається, нам ще рано, бо, ну, триста проти чотири. Ну, сто тисяч армій більше, то, в принципі, якщо нам забирати економі... Ой, ні-ні-ні-ні-ні. Іменно ті провінції, ті, що оці, що біля річки Ніл, от вода, от в цій провінції, от до сю чи до цю, і це просто імба буде, ви розумієте, як я буду перекачуватися, тупо нафіг. Такі одні такі провінції, тридцять тисяч армій. Прикиньте, це кожна провінція. Ой, то я точно виросту, точно, коротше, знову я був Макс Фрод. Пишіть в коменти, за кого ще пограти, чи я тут така. Чи, ну, пишіть, за кого ще грати. З вами я був Макс Фрод, всім пока, всім до побачення.